Отже, програма Vidnova Fellowship Ukraine вже реалізується другий рік поспіль в Україні. Ми почали в 2022 році і продовжуємо і надалі, і будемо продовжувати також. Мене звати Юлія Леніна, я координаторка цієї програми в Україні. Сьогодні з нами є ще моя колега Юля Непик, це менеджерка стипендіальної програми. В основному з нами ви спілкуєтесь, коли у вас виникають якісь питання. І в майбутньому будете спілкуватися, якщо станете нашими стипендіатами. Ми плануємо з Юлею сьогодні презентувати вам програму, її основні пріоритети, напрямки, візії і що ми очікуємо. Це займе у нас до 20 хвилин, і ще хвилин 40-30 ми матимемо на сесію питань-відповідей з вашої сторони. Наступний слайд, будь ласка. Так. Власне, як я вже сказала на початку, це стипендіальна програма, і її основна мета – це підтримувати тих, хто до повномасштабної війни працював в Україні в сфері культури і освіти, або ж був культурним менеджером, або менеджеркою, або індивідуальним митцем, або мисткинею. Але з початком повномасштабної війни був змушений переїхати за кордон, проте наразі планує повертатися в Україну. Це один з найбільших викликів, який постав перед нами з початком повномасштабного вторгнення, це відтік професіоналів та професіоналок. І тому ми вирішили з командою, що ми могли би підтримати вас у прагненні повернутися в Україну та відновити свою діяльність тут. Ще раз нагадаю, що ми реалізовуємо цей раунд програми «Віднова» за фінансової підтримки Фонду пам'яті, відповідальності та майбутнього. І нашими постійними партнерами є Commit by MitOst, які роблять європейську частинку цієї програми. Наступний слайд, будь ласка. Отже, ми працюємо з 2022 року. Як бачите, 2022 рік була найбільша хвиля подачі заявок. Ми отримали 3602 заявки і 23 змогли підтримати, і цих людей ми підтримували протягом 6 місяців. В 2023 році ми отримали вже трохи менше заявок. В принципі, чому тішилися, бо означає, що якась кількість людей все-таки повернулася і залишилася тут. Ми отримали 750 заявок і мали 50 стипендіатів. В цьому році ми плануємо підтримати також 50 стипендіатів і стипендіаток і мати по можливості з вами таку саму офлайнову зустріч, фото з якої ви зараз можете бачити. Наступний слайд, будь ласка.
Так, ми будемо підтримувати 50 професіоналів та професіоналок. Що у нас передбачено? Це сама стипендія 20 тисяч гривень на 3 місяці, тобто загальний стипендіальний фонд на одного учасника – це 60 тисяч гривень. Також кожен стипендіат або стипендіатка мають право податися на додаткове разове фінансування еквіваленту 10 тисяч гривень. На що може це бути використано? Це може бути оренда робочого простору, менторство, навчання, закупка виробничих матеріалів, якщо вам це потрібно. За кордоном, і ці професійні зв'язки і конект могли бути трохи втрачені, або ж ви не зовсім мали можливість слідкувати, бути в контексті настільки глибоко, наскільки це було можливо і потрібно. Тому ми запросимо цьогорічних стипендіатів і стипендіаток на офлайнову нетворкінгову зустріч в червні, наймовірніше в Івано-Франківську, для того, аби ви могли познайомитися з іншими стипендіатами і стипендіатками і обмінятися з ними досвідом, трохи глибше познайомитися з діяльністю інших, можливо, навіть вийде з кимось запартнеритись. Наступний слайд, будь ласка. Власне, у нас є пріоритети і критерії відбору для того, аби відібрати ж наших стипендіатів. Основні критерії відбору і як зрозуміти, в принципі, що ця програма підходить під ваш випадок, ви маєте бути тією людиною, яка після 24 лютого виїхала з України за кордон, тобто ви переміщались не всередині країни, а все ж таки були за кордоном, але протягом березня-червня 24 року плануєте повертатися в Україну, або ж ви повернулися в Україну в період з вересня 23 по лютий 24 року. Тобто ви могли бути в Україні ще з 23-го року, з вересня місяця, або ж ви подаєте заявку ще перебуваючи за кордоном, проте до кінця червня 24-го року ви маєте повернутися в країну. Ваша професійна діяльність має відповідати пріоритетним напрямкам діяльності, про які пізніше розповість Юля, що саме нам цікаво підтримувати в рамках цього конкурсу. І, звісно, ви вже, можливо, бачили, знайомилися з формою проектної заявки.
І нам важливі деякі моменти в ній, на що наші експерти при оцінці будуть звертати найбільше уваги. Це чіткий та послідовний план дій. Тобто нам важливо розуміти, що ви чітко для себе визначили план роботи на найближчий час, поки коли ви повертаєтеся або вже повернулися в країну, і що ви будете робити в своєму професійному колі. Нам дуже важливо підтримувати тих фахівців та фахівчинь, які до 24 лютого вже працювали в зазначеній вами сфері. Відповідно, у вас є попередній досвід проєктів, які ви можете підтвердити через резюме, можливо, через портфоліо, посилання на попередні проекти, можливо, ваш робочий профіль в LinkedIn або іншими шляхами. Також нам цікаво, щоб ті проєкти, те, над чим ви будете працювати і як ви будете це робити, це було актуально та інновативно. І також важливо, аби запланована діяльність була реалістичною. Тобто важливо розуміти, що стипендіальна програма розрахована на 3 місяці. І саме той аспект, той період часу, який ви будете описувати в своїй проєктній заявці, це 3 місяці. І все, що ви на нього плануєте, воно має бути, правда, реалістичне і досяжне в межах дії цієї програми. Але також ми хотіли би простежувати у ваших заявках вплив, який ви очікуєте вже поза межами стипендіальної програми, оскільки стипендіальна програма, її основна ціль – це допомогти вам відновити вашу професійну діяльність. Та? Тобто ми не розраховуємо, що ви закінчите проект в межах стипендіальної програми. Це найімовірніше майже неможливо. І як такого проекту цільного і готового ми теж не просимо, визначаєте та обираєте. Далі я передам слово Юлі, яка розповість про пріоритетні напрямки, за якими ви якраз можете подаватися на цю програму.
Так, усім доброго дня, рада вітати вас, дякую, що ви долучилися так само до цієї зустрічі. Отож, конкретно у цьому колі ми вже маємо певні напрямки діяльності, пріоритетні, які ми хочемо бачити серед заявників, тобто це та діяльність, яку вони будуть здійснювати, власне, протягом своєї стипендіальної, протягом тих 3 місяців, які вони будуть отримувати стипендіальну підтримку, а також, в принципі, та діяльність, яку ви до цього здійснювали. Отож, пріоритетними напрямками діяльності тут є правозахисна діяльність, Люди, які працюють в напрямку ЛГБТКІ+ активізму, також ті, які здійснюють свою діяльність в полі комемораційних практик, культури пам'яті, і, що важливо, зокрема, тих підтримка людей, які постраждали від нацистського режиму, а також робота зі збереженням пам'яті про них. Крім того, тут ще пріоритетними напрямками є також активізм, протидія антисемітизму. Власне, сюди включається і робота з єврейською історією, спадщиною, зокрема з вивченням Голокосту в Україні. І також не менш важливим напрямком є захист прав національних меншин, зокрема також тих активістів, активісток, професіоналів, професіоналок, які протидіють дискримінації ромів та сприяють їх інтеграції. Так, наступне, що хотіла би вам наголосити, це те, що важливо пам'ятати, в принципі, на подачу на цю програму, також при заповненні заявки. В першу чергу скажу, що цю презентацію ми вам вже надішлемо після нашої зустрічі. Тут ви зможете знайти саму заявку у формі за посиланням, а також питання заявки для підготовки. Ми використали їх в окремий файл, зробили це для того, щоб ви змогли більш якісніше побачити ці, власне, питання, підготуватися та заповнити усе в формі. Так, це, що важливо, мова подачі українська. Дуже важливо, щоб усі поля були заповнені та пов'язані між собою. Тобто, зокрема, ви заповнюєте те, чим ви будете займатися, і, відповідно, це має корелюватися також з тим, що ви робили до отримання стипендії. Також в формі заявки є певна, в питаннях самих є певне обмеження за кількістю слів у питаннях, тому слідкуйте за цим та намагайтеся чітко усе розписати в тих питаннях. Також, попри це, ми додали запитання з тим, щоб ми додали резюме, яке є обов'язковим додатком до заявки, тому в ньому ви можете вже більш детальніше описати про те, чим ви займаєтеся. Це допоможе нашим експертам, в принципі, оцінити уже краще та більш повніше вашу заявку.
На чому також хотіла би наголосити, що ця стипендія, вона в першу чергу спрямована на підтримку відновлення саме вашої діяльності як професіонала, і це не є коштами для реалізації конкретного проекту. Тобто, в першу чергу, стипендія підтримує вас, бо пріоритетом цієї програми є те, що ви повертаєтесь в Україну та відновлюєте свою діяльність. Ну і останнє – це те, що дедлайном подачі заявок є 14 квітня. До цього часу ви можете також задавати свої запитання на пошту в проекту, і там уже будемо відповідати, якщо у вас виникнуть ще якісь труднощі в процесі заповнення заявки. В принципі, від мене все. Зараз час на ваші запитання по ті, які у вас виникли, на які ми, можливо, не відповіли. Дякую.
Скажіть, будь ласка, чи може заявником бути 18-літня людина, яка була громадською активісткою і коли розпочалася війна, вимушена була виїхати?
Так, звісно, тут обмежень немає.
Дякую.
Так, прошу. Юлія, прошу.
Вітаю. Я хочу уточнити для себе пріоритети, те, чим, ну, для того, щоб участвувати в конкурсі, це те, чим я буду займатися, коли повернуся в Україну, так? Ну, пріоритети конкурсу, так?
Так, це ті напрямки, в яких ви, власне...
З пріоритетами.
А можете ви якийсь приклад навести? Бо мені не дуже зрозуміло, скажімо так.
Зараз. Будь ласка, слайд із пріоритетами. Дивіться, пріоритети, які визначені, вони узгоджені з основним донором, який фінансує це коло програми, і також вони співвідносяться з пріоритетами, які є в іншої освіти, з чим ми працюємо останні 10 років. Відповідно, це сфери вашої діяльності, та в напрямках яких ви мали працювати до моменту виїзду за кордон, і так само плануєте працювати в цьому напрямку по поверненню в Україну. Відповідно, наприклад, у вас міг бути правозахисний проект, де ви працювали із захистом прав, наприклад, ветеранських спільнот. Якщо ви працювали із цим до 24 лютого 2022 року і плануєте працювати із цим далі, Програма для вас підходить. Якщо ви до 24 лютого через різні форми мистецьких, культурних або ж освітніх проєктів працювали із тим, аби протидіяти антисемітизму або ж підтримувати ромські громади, ця програма для вас підходить. Якщо ж ви тільки починаєте свою діяльність у визначених пріоритетних напрямках, ви можете спробувати податися, це вже будуть визначати експерти під час оцінювання, але ви маєте розуміти, що ваша заявка буде просто трохи нижче в конкурентноспроможності в порівнянні із тими, хто мав досвід до початку повномасштабного вторгнення в цих напрямках і буде продовжувати це по поверненню в Україну.
Можна я продовжу своє питання, щоб я до кінця розуміла, чи підходжу я під цю програму. Якщо я повертаюся в Україну в зазначені сроки, я зараз за кордоном знаходжуся, і я з тимчасово окупованої території, і до війни я працювала з ГОшкою, і ми там займалися протизахисною діяльністю наших місцевих мешканців. То зараз, коли я повертаюся, я буду з цією ж своєю громадою працювати, яка релокувалась, і займатися протизахисною діяльністю з ВПО. То це я підходжу під цю програму чи ні?
Так, цілком.
Ага, дякую тоді. А ще, а як я можу доказати, що я працювала, якщо в мене, ну, не залишилося ніяких, ну, в мене просто, коли ми виїжджали, забрали телефон, і там в мене всі були посилання і все таке. Я не явила в Фейсбуці нашу сторінку громади. Як мені доказувати?
У формі заявки є розділ, де ви можете докріпити резюме і портфоліо, або ж резюме, або ж портфоліо. Також є текстові поля, де можна вставляти посилання на ті чи інші сторінки. Я сподіваюся, що ті сторінки в соціальних мережах не видалені, ви все ж таки зможете їх віднайти. У вас ще є час до 14 квітня, тому, в принципі, можна там за якийсь час їх підзібрати всі, але інших інструментів, окрім як резюме або ж портфоліо, а також посилання на попередні проекти, у нас не передбачено. Тому, мабуть, тут лише в якості поради, що візьміть ту чернетку із питаннями, яка буде доступна вам за посиланням в цій презентації, почніть туди все збирати і за кілька днів спробуйте відновити все ж таки всі ці дані.
Дякую.
Будь ласка, та пане Василь, ваша рука.
Доброго дня, мене чутно?
Так.
Дякую. Дуже цікавий захід, але в мене ось таке уточнення. Якщо, наприклад, людина повертається з-за кордону, скільки максимально вона може отримувати цю допомогу? Тому що, ну, якщо вона не впишеться вже в цю нішу, яку вона займала, що далі буде? Тобто, ну, якось буде якесь продовження цієї допомоги фінансової? Ну, тому що ситуація доволі складна і можна не потрапити в цю колію. Дякую.
Я сподіваюся, що я вірно зрозуміла питання, якщо моя відповідь буде невичерпно, уточнюйте. Програма розрахована на 3 місяці. Відповідно, стипендію ви отримуєте протягом квітня, червня, з квітня по червень, тобто буде 3 місяці по 20 тисяч гривень, але найімовірніше це буде один платіж на 60 тисяч гривень разово. Ось, і щодо вашої діяльності по завершенню нашої стипендіальної програми, з фінансової сторони, з нашого боку, підтримка завершиться. Проте ми підтримуємо спільноти, які у нас виникають навколо наших проєктів і програм в різний спосіб. Наприклад, ми запрошуємо до різних освітніх програм, які робить Insha Osvita. Ми запрошуємо до партнерських проєктів і програм, які ми робимо з іншими організаціями. Ви зможете подаватися на будь-які інші наші проекти або ж програми. І таким чином просто скоріше це такий підхід підтримки спільноти вже не матеріальним ресурсом, а таким людським, освітнім. Тобто ми з такого боку будемо працювати по завершенню саме стипендіальної підтримки. Якщо ж у вас ще була частинка питання, якщо не вдасться вписатися назад, це окей, це новий процес і його передбачити неможливо, ми всі це розуміємо, але, власне, одна із цілей програми – це повернути вас в країну. Та? Далі ми вас намагаємось допомогти вам інтегруватися назад в професійну спільноту. Якщо ж це не виходить, всі ми дорослі люди, всі ми вміємо перекваліфіковуватись, але одна з основних пріоритетних задач – повернути фахівців та фахівчинь назад вже виконана, тому це теж окей. І, мабуть, важливо такий більш технічний нюанс звітності як такої за цю програму не передбачено. Ми попросимо вас заповнити форму зворотнього зв'язку, яка буде більше носити такий наративний характер. Нам буде цікаво відслідкувати зміну, яка у вас відбулася.
Але, наприклад, якогось фінансового звіту не передбачено. Тому якихось пересторог про те, що ви недовиконали результати або ж не зробили те, що ви планували, тут скоріше це не зовсім проектний підхід, тому якби цієї перестороги немає.
Дякую, зрозуміло.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, можна питання?
Так, прошу, будь ласка.
А чи правильно я зрозуміла, для того, щоб подати заявку, нам необхідно прописати свій напрямок діяльності, який був до того, як ми були вимушені покинути країну, і яким ми плануємо займатися в майбутньому, в найближчі 3 місяці, правильно? І, наприклад, якщо я працювала адвокатом, і в рамках і захисту прав національних меншин, не лише, то я, в принципі, і це планую на майбутнє робити, то я можу вказати той же напрямок, тобто не потрібно щось додатково додавати, просто те, що дійсно плануєш робити, чим займатися в майбутньому, правильно? Дякую.
Так, в принципі, ви все вірно казали, тобто важливо, щоб те, чим ви будете займатися наступні 3 місяці, це було те, що ви робили до того, як виїхали, до початку повномасштабного вторгнення. Тому так ви можете подаватися.
Вже більше 10 років цим займаємося. Дякую.
Можливо, в когось ще будуть виникають якісь запитання.
Дякуємо, що доєдналися в такому разі. Після зустрічі ви отримаєте лист, до якого буде долучена ця презентація і посилання на опублікований запис. В разі чого повертайтеся, звертайтеся на пошту, у вас є ще час до 14 квітня. Сподіваємося, якомога більше із вас матиме змогу повернутися в Україну і відновити свою діяльність тут.
Дякуємо. Це дуже важливо насправді, тому що ми нікому, скажімо так, на батьківщина є батьківщина, <laughs> тому необхідно повертатися і працювати на рідній землі. Дякую.
Пане Олег, стосовно запису попередньої зустрічі, був майже такий самий, як і цей, але, на жаль, при записі технічний збій стався і не видно більшої частини презентації, тому ми, власне, його і перезаписуємо, це одна з причин, тому навряд він вам буде помічним. Але запис цього вебінару теж обов'язково розішлю.
Так, ще раз дякую вам, що долучилися. Якщо якісь виникатимуть запитання, то ви можете звертатися на пошту програми, там оперативно та швидко вам на все відповідаємо. Дякуємо вам.
До побачення, на все добре.